Рейдерські атаки відомі кожному з нас. І мисливське угіддя «Фенікс Хантер» хочуть забрати, ймовірно, таким самим чином. Хочу звернутися до правоохоронних органів, а також до жителів Полтавського регіону. На території Полтавської області є велике мисливське господарство «Фенікс Хантер», де я неоднократно приймала участь у мисливських виїздах, а також була у них на подорожах в зоопарк. У них є багато унікальних тварин, які завезені і вирощуються. Це олені, кабани, благородні олені і багато інших тварин. У 18-му та 23-му році Полтавська обласна рада передала використання угідь «Фенікс Хантер» ці території використання, годування тварин та взагалі у підпорядкування. Наскільки мені відомо, на сьогоднішній день нечисті на руку ділки намагаються прийняти низку рішень, щоб позбавити «Фенікс Хантер» угідь. І ці рішення, вони всі підготовлюються на передачу Новосанжарської ОТГ. Наразі жодне з цих рішень органом самоуправління не прийнято. Однак ці дії до винесення таких незаконних рішень наразі продовжуються. Прошу відреагувати та зупинити ймовірне захоплення мисливського господарства «Фенікс Хантер» та знищення завезених в Україну тварин.